Вправа 208. Запишіть усі шестицифрові числа, які більші за 999 888 і закінчуються цифрою 5. Ну що ж, давайте міркувати. Дивимося. Якщо нам треба, щоб число було більшим, це буде 889, 890 і так далі, то найменше число, перше, це буде в кінці має бути 95, воно має бути більше за 88, ну, зрозуміло, 999 888, тобто це буде 999 895. Записуємо тоді. Отже, ми маємо почати з числа 999 895. 895. Ну, добре. Наступне число. Нам треба, щоб закінчувалося тільки на 5. Нам прийдеться вже змінювати, тут буде 9, а тут буде 0. Тобто ми пишемо 999 тисяч, пишемо 905. Так. Наступне, тут треба буде 0 замінити на одиничку. 999 тисяч, пишемо 915. Потім одиничку змінюємо на двойку. 999 тисяч 925. Потім на тройку 999 тисяч 935. Потім четвірку пишемо 999 тисяч 945. Потім п'ятірку пишемо 999 тисяч 955. Ну, тепер пишемо 999 тисяч 965. Давайте, не знаю, чи поміститься. 7, 8, 9. Поміститься. 999 тисяч 975. Потім 999 тисяч 985. І останнє число 999 тисяч 995. Чому воно останнє? Уже більше шестицифрове число бути не може, бо шестицифрові числа, у них тільки 6 цифр. А якщо ми ще додамо 10, то ми вже перейдемо до семицифрових чисел. Тобто ми записали увесь ряд шестицифрових чисел, які в нас запитували. Ну що ж, ось таке завдання на повторення. На цьому вправу завершено.